Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас водолій на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед тим, як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Гаразд. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть Рун правду. Турісас перевернутий. Єра. Вуньо. Феху. Гебо. Райдо перевернуто. Ну, добре. Дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій у квітні цього року. Кано перевернута. Хагалас. Маннас перевернутий. І що в результаті, який фінал цього? Наутіс перевернутий. Ух ти ж. Да, місяць буде кармічний, надо, треба сказати. Ну, гаразд. Да, в багатьох, до речі, як не карма падала, так вищі сили. Ну, добре. Е, Турісас перевернутий, Єра, Вуньо, Феху, Гебо, Райдо перевернута, Кано перевернута, Хагалас, Маннас перевернутий, Наутіс перевернутий. Ух, набірчик. Ну, добре, давайте. Турісас перевернутий зразу падає. Е, ну, відразу, загроза якихось конфліктних ситуацій. Турісас перевернутий – це якась, знаєте, прихована агресія. Це коли, ось, до речі, оця зв'язка, це як ніби у вас довго щось копилось, злість якась на когось, можливо, може взагалі на якісь ситуації і так далі. І є загроза, що це от воно прорве. А? А, ось, відповідно, це як, ну, знаєте, гнів, який довго накопичувався десь всередині. Е, далі, Турісас перевернутий, це зразу йдуть певні обмежені можливості. В той же час тут падає Єра, а це завершення циклу. Тобто якийсь Єра – це теж про зміни. Зміни якісь у вас мають відбутись в житті, як завершення одного чогось, якогось циклу, початок чогось нового. Е, ось, ну загалом тут певні обмеження мають зникнути. Да? Ось, ну вже не знаю, все з чим то буде пов'язано, ну ось так. Єра говорить про певний результат. Щось, щось тривале із того, що у вас е, не рухалося, якби якась справа, може, зависла, ще там щось. То ось воно має піти, здвинутись з мертвої точки все-таки. Далі, Вуньо. Ну ось радість, да, оці от зміни є, які несе Єра, оце от завершення одного циклу, початок нового, то ось вони вам радість принесуть.
Вони вам принесуть вунью. Це радість, це святкування, це здійснення мрій. Да? Мов, да нарешті, да, хоч будете казати, от нарешті пішло, нарешті почало щастити, ну і так далі. Вуньо, до речі, і про удачу також, в принципі. Ось іде, ну, до речі, якесь святкування може бути, може якесь особисте, може сімейне, ну, це все сюди ж. Далі, ось феху. Ну, добре, загалом про гро-, про гроші. Радість по чому? По грошам. А, ну, може, премію якусь дадуть, може, ще там щось. Знаєте, взагалі мені перше, що пішло, це виграш в яку-небудь лотерею або що. Ну, але з азартними іграми краще взагалі обережно поводитись, да? Вон у нас і так епідемія ігроманії в Україні, тому якби обережно з азартними іграми. Е, мало того, фе, ну, феху по грошам загалом може програтись підвищенням зарплати, наприклад, може премії програтись, ну так. Загалом в позитивний ключ іде воно, що так, що так. Е, але феху має нематеріальний аспект, і в даному випадку воно чітко грає роль, бо далі йде гебо. Феху — це партнерство в будь-яких його якби проявах. Так от, феху — це поява якогось нового, чи то оновлення в якомусь існуючому партнерстві, чи то поява якогось нового партнерства. І так, і так може програтись. Е, ось. Але знов таки, фе-, феху то не про любов, то партнерство взагалі в будь-якому його прояві. Це любов, це лише один із можливих проявів, а там і дружба, і по роботі щось, ну і так далі. Далі, ось Турісас перевернутий феху. Ну, загалом, е, певні, знаєте, як обмежені можливості по заробітку були. Але ось загалом Єра має якийсь новий етап початись, новий цикл. І дохід вам все-таки піде. Може, якісь заморожені кошти е, вам прийдуть. Ну, не знаю, хтось там борг віддасть, наприклад, або ще там що-небудь. Там якусь виплату вам по зарплаті там затримали, да, і відповідно ось воно вам прийшло. Ну, одним словом, позитивно. Далі, Гебо. Ну, ось партнерство, да, сюди ж, тут чітко. Партнерство в будь-яких його проявах. Тут і любов може бути, тут і дружба, і з родичами, ну і так далі, і тому подібне. І загалом показують, що якби, ну, взаємодія з людьми буде. Багато якоїсь взаємодії з людьми загалом. Ось, ну, в більш високому значенні це взагалі як дар вищих сил іде, да? Тобто це якась подія, якась ситуація, яка е, повпливає на вас, повпливає на ваше життя. Ну, повпливає в кращий бік, або допоможе якийсь вибір зробити правильний, наприклад, або ще що-небудь в цьому дусі. Ну, а в більш низькому значенні це просто якийсь приємний, несподіваний подарунок. Ну, каву хтось пригостить там, або ще чим, Які, якимсь смаколиком. Е, далі, Єра Гебо.
Цікаво. Дуже. То Єра Гебо це якраз, ну це урожай загалом, да. Це урожай якоїсь вашої роботи давньої, якогось вашого, знаєте, партнерства. Таке враження, ніби вам от якась взаємодія з людьми принесе, знаєте, ну, вигоду. Це може бути як прибуток, це може бути як якісь, знаєте, оновлення стосунків в тому числі. Єра, ну, новий етап, новий цикл. Цікаво. Ну і так, і так може програтись. Може програтись прибутком, а може дійсно програтись якимсь оновленням в стосунках загалом. Тому що тут Геба, це про щось тривале, ну, Геба Єро, це Єра, що це щось тривале. Тобто це не те, що там, ну, одним словом, це якесь тривале партнерство, тривала якась робота, хочеться сказати. Далі, райдо перевернута. Ну, вибір якийсь. Райдо перевернута. Обмежені можливості теж з одного боку, з другого боку райдо перевернута — це якесь роздоріжжя. Тобто будете стояти, треба буде якийсь вибір зробити. Да? Треба буде зробити якийсь вибір, куди йти, куди рухатись далі. От. Загалом Вуньо, маєте зробити правильний вибір. І загалом, в принципі, десь і порадієте з того, що, ну, доведеться вам той вибір зробити. Так виглядає, принаймні. Гебо. Е, це не лише про стосунки, ну, вибір може бути в стосунках, да, тут ось чітко воно йде. Це один із варіантів. Другий варіант, що Гебо, що вам хтось допоможе. Ну, як вищі сили можуть якусь інформацію вам послати, щоб ви зробили той самий правильний вибір. Так хтось, наприклад, порадою допоможе чи якимсь то ділом. Да? Тому що тут ось чітко йде, що Гебо, допомога, фактично, от зробити якраз вибір. Тому що будете коливатись, на роздоріжжі стояти. Далі. До фіналу добрались. Фінал, звичайно, веселий. Ну, добре. Е, Кано перевернута, Хагалас, Маннас перевернута і Наутіс. Кано перевернута. Ну, це ложка дьогтю пішла сюди. Кано перевернута, десь якась е, зміна планів, десь якісь певні невдачі зразу. До речі, загроза обману, сюди ж. Ось іде Хагалас. Ну да, дуже всі люблять цю руну зазвичай. Хагалас – це форс-мажор будь-якої природи і характера. Е, руйнування планів, якісь обставини непередбачені, е, може проявитись чим завгодно. Ну, саме простий варіант – це ремонт, початок ремонту, наприклад. Да? Більш складний варіант – це коли щось зламалось, там якась побутова техніка, там, ну і так далі, і тому подібне. Ну, Хагалас це, ну, Попереджений, значить озброєний, якби, да? Ну і Кано перевернута, зрозуміло, десь якісь, от оце чітко руйнування планів іде під впливом якихось зовнішніх обставин. Дійсно, Хагалас – це зовнішні обставини. Ось іде Маннас, перевернутий. Ну, ось також у вас розгубленість іде. Іде розгубленість, не знаєте, за що хапатись. Райдо перевернуте сюди ж, коли у вас, ну, кілька варіантів, не знаєте, що вибрати. Ось, Маннас перевернутий, туди ж. Нецілісна людина, не розумієте, що ви хочете, куди вам іти, куди вам рухатись. Да? Е, ось. Хагалас, до речі, говорить, що деякі проблеми ви собі притягнули самостійно. Да, оце карма. Чому кажу карма, а тут Наутіс перевернутий, фінальна руна розкладу. Тобто якісь проблеми ви собі притягнули самостійно. Ну, кармічний місяць, да, загалом, тут нічого не скажеш. В той же час Хагалас Маннас показує, що е, Хагалас – це трансформація, але дуже жорстка. Знаєте, якщо Дагас – це більш така м'яка, м'які зміни, то Хагалас прям жорстка. Коли щось через, як через коліно ламають, да? Ну так от. Ну, зміна вас загалом, під впливом обставин, да, доведеться вам собі розібратись. Тут і порада вам така, розберіться в собі. Що ви, власне, хочете, куди ви, куди ви будете рухатись, що ви хочете робити, ну і так далі. Ну, і якийсь вибір вам доведеться зробити. Тут ось райдо перевернуто зверху. По фіналу Наутіс перевернутий. Ну, а це ж воно, руна долі перевернута. Вона також позначає карму. Да, це теж якісь обмеження. Ну, загалом, да, вищі сили будуть вас направляти туди, куди вам треба. Тут чітко можна те сказати. Ну і карма, да, да, да. Десь карму будете відпрацьовувати цей місяць по Хагаласу. Десь щось наробили не то. І ось, власне, карма прийшла. Ну що ж, е, неприємно, але теж потрібно. Е, уроки вищих сил зазвичай йдуть людям на користь. Ну, якщо людина правильно, з гідністю, з достоїнством той урок проходить. Ну, якщо, відповідно, не проходить, через певний час отримає повторення історії. Тільки вже в ще більш жорстких, якби, обставинах. Ну, тому побажаю, тому побажаю водоліям, щоб ви гідно, достойно пройшли уроки карми і е, більше вам таких подій не доводилось проходити. Е, гаразд, ну давайте підсумуємо загалом. Що ми тут маємо? М-м- Давайте, галопом по Європам. Зразу емоції під контролем тримайте, зразу. В той же час обмеження якісь мають у вас закінчитись, ось і радісні події будуть тут і по стосункам, і по грошам. Ну і ось, партнерство якесь принесе плоди, знаєте, давнє ніби. Треба буде якийсь вибір важливий зробити, да, як на роздоріжжі будете стояти.
Ну, ось тут Хагалас, да, руйнування планів, зміна планів, форс-мажори будь-якої природи, відпрацювання карми. В даному випадку оце вся трійка сюди. Ось, треба розібратись з собою вам, водолії, щоб ви, власне, ну, розуміли, куди вам іти, куди вам рухатись і так далі. Ну і, власне, уроки карми пройти. Вищі сили вас будуть якби направляти, куди вам треба. І загалом е- тут деякі обмеження чітко показують, що ви створили собі самостійно. Чи то якимись своїми страхами, чи хибними установками, чи якимись неправильними думками. Да, це й про обмеження, це й про карму. Сюди ж. Ну, ось так. Місяць кармічний у багатьох, тому що там вищі сили падали, а тут у вас чітко карма випала. Ну що ж. Цікаво буде прочитати, як воно буде програватись. Ну і ще раз побажаю успіху і успішно пройти, власне, ці уроки карми, які вам вищі сили приготували. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!